Давай. Що там? Чи ми обійдемо з іншої сторони? І всім привіт, друзі! Ви на каналі SUPER TITAN. І сьогодні ми зі своєю командою йдемо на заброшку. От, коротше, ця заброшка, ми зараз туди підемо з моїми друзями, з моєю командою. У нас тут є все: балончик, защита, шлеми, от, рюкзаки. Все для безпеки. І от ми йдемо.
Так, кто первый? Давай Ваня первый, у него копье.
Так.
Давайте лучше я первый.
Окей. У меня нет никакого оружия, я
Коротше, от ми зараз туди підемо з моєю командою. І що ми тут спочатку зустрічаємо? Різні дерева, карточка для автобусу. Що?
Смотри, тут баллончик вроде еще один.
Балончик, капець. От візок. Тут різні пакети. Ой.
Я сюда еще не ходил.
Для заброшки. Ми зараз от туди підемо, так? Ми зараз от туди підемо. От іменно от туди підемо. Там у нас висять різні речі, постелі висять, матрац і там далеко труси. І давайте я вам ще покажу, що тут є. Поставте лайк, будь ласка, підпишіться на канал. Також не забувайте про дзвіночок. От, мусорне відро смітникове, чемодан і ще різного багато чого. А ми пішли далі знімати. Зараз Матвій взяв балончик. Зараз буду малювати.
Все, я что-то нарисую.
Зараз Матвій буде малювати.
Так, я напишу, тут был Матвей.
Окей, напиши.
Так, ты.
Матвій пише зараз.
Да блин.
Давай. От що написав Матвій. Зараз буде малювати Давід. Фізика.
Ну, с тобой это. Все, на.
Зараз Ваня малює.
Все зарисовали мой рисунок.
<coughs> Якісь речі, що це таке? Це якийсь килимок. Вот тут от прям сходи, вони на якусь верхушку йдуть. А тут щось, це тут якийсь чайник. Просто чайник. І килимок. Чи що це таке? Так, сушилка.
Страшно, что случилось.
Ну що ж, зараз дивимося, що там. За цією шилкою от сміття. А, ну тут, в принципі, все так, як було. Зовсім скоро ми підемо от туди. Тільки, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. І ми зразу підемо от туди. Коротше, ми зараз піднімаємося наверх. Там смітник, там щось стоїть. Коротше, десь ми піднімаємося. Тут потрібно бути дуже тихо.
Да ну, я не хочу быть самым последним, у меня нет оружия.
Тут диван. Тут хтось спав.
Так, кроссовки модные.
Що це таке? Що тут твориться? Трусіля знову знайшов. Ладно, погнали тепер назад.
Кому не страшно?
Мені.
Тут реально тебе?
Да.
Чи ми зараз назад йдемо?
О, смотри, тут медведь Валера.
Ще щось тут таке. Ох, прикольно.
Ай, больно. Хотя что нас тут будет кроссовка.
Таке відчуття, так якби якийсь Що це таке? Ідіть сюди. Що я зазняв? Нам зараз потрібно от туди попасти, можливо, вам не видно. Там якийсь бойлер. Ой-ой-ой, скільки мусору. Заради вас ми туди підемо. Заради контенту, заради вас, мої підписники. Блін. Просто подивіться, що тут твориться.
Это бойлер или что?
Що це таке? Це просто, не знаю, це можливо бойлер. Чи ми обійдемо з іншої сторони? І зараз подивимося на це все з іншої сторони.
Бомжи.
Ваня каже, що тут кухня для бомжів. Тут бомжі їдять. Просто тарілки розбиті.
Кто-то взбесил.
Да, тут хтось збісився. Напевно, якийсь бомжара збісився.
Эть, эть, эть.
Дісней 100. О, Давід просто зараз все розламає.
Я там слышу какие-то звуки.
Матвій там слухав якісь звуки.
Идемте.
Там, напевно, картункет якийсь появився. І дітей просто зловив. Не смішно, не смішно. Так, тут ми бачимо якусь дверку відкриту. Подушку.
Подушка.
Я там якісь звуки чув. Там у кущах приблизно.
Это за подвал. Ой, что это?
Капець.
Тут какая-то подсовка, реально.
Просто подивіться.
Отойди, Костян.
А.
Ой.
Ми вийшли з того місця. Зараз йдемо ще подивимося, де тут є щось такого цікавого.
Ваня.
Коротше, може ми знайдемо двері, щоб зайти на цю заброшку.
Ай-яй-яй.
Это кошелек?
Кошелек.
А, нет, это птичка.
Сейчас. Давай.
Я все нарисую.
Давай.
Что нарисовать?
Какашку.
Короче.
Давайте эту коленку покрасим. Какую коленку?
Короче, ми тут зараз все будемо малювати.
Да, о, давайте туалет покрасим.
Туалет, Матвій хоче туалет покрасити. Малювати. Дивіться, тут якийсь шланг від крана. Що?
Жалко, вы что?
Так, кофточка якась, папір, матрац. Можна просто віддихати, відпочивати.
Все окей?
Ага.
Давид, ты знаешь, как ты засветишь вот это видео?
Это, скорее всего, растения отдали, кто хлорофилл.
Так, ну ми тут вже були, ми тут вже бачили. О, відро, якась вода.
Смотрите, она открывается.
Нафіг. Я намалював SUPER TITAN. Чи ми зараз ідемо? Я там когось чув. Побігли! Швидше, побігли! Побігли! Погнали, погнали, пацани! Быстрее, быстрее, Матвій! Быстрее, быстрее. Ё-моё! Ну що ж, друзі, я надіюсь, що вам сподобається це відео. Поставте лайк, підпишіться на канал, а ми біжимо пока.